Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, зараз з нами на зв'язку прямому. Олексію, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, друзі, вітаю вас.
15:39 на годиннику.
П'ята.
5:39. У нас закінчився попередній день з того, що почалися і понеслися меми про супутник, про літаючі об'єкти. А потім у нас на зв'язок вийшов речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат і сказав: це добре, що настрій українців такий, але це все одно не співставно з тим, в якому зараз напруженні перебувають сили протиповітряної оборони. До чого я веду? З яких пір безпосередньо йде та межа? І контрнаступ у нас теж перетворився на шоу і на очікування чогось такого яскравого, що, власне, і зветься шоу. Давайте зараз зранку, на початку дня, поговоримо дещо про правильне спрямування нашої риторики, риторики цивільних, щодо того стану, в якому живе країна. Вам слово.
Ну, звичайно, дивіться, тут є декілька моментів, їх потрібно розділяти. Контрнаступ насправді наш уже почався, оскільки навіть із джерел, як це, да, з-за поребрика, з пропагандистських джерел Російської Федерації видно, як вони бояться українського контрнаступу. Видно, як у них там піджилки трясуться. І навіть ми бачимо, наскільки складний психологічний стан загарбників російських, так би мовити, да, агресорів, окупантів. Вони їм щодня говорять про український контрнаступ. Їм щодня про це говорять з федеральних телеканалів. Вони щодня в окопах між собою про це говорять. Тобто, в принципі, розумієте, вже там майже 2 місяці психологічний стан людини, який говорять, що завтра його українці прийдуть вбивати, так би мовити. Тобто, насправді, це розбалансування психологічного стану ворога, вона також надзвичайно важлива, і це є уже само по собі частиною контрнаступу. І навіть російське керівництво дає їм лопати в руки і каже, що вони постійно рили якісь окопи, навіть там, де це, скоріш за все, мабуть, і не потрібно, і ніякого ефекту не призведе. Ну, це для того, щоб їм просто-напросто там якісь дурні думки, мабуть, в голову не лізли, от і все. Є другий аспект. Це українського суспільства, яке до питання контрнаступу має ставитись і ставиться, в принципі, суспільство до цього абсолютно спокійно, абсолютно виважено, от, і довіряючи Збройним силам України. І навіть це дуже яскраво проявилося вчора, якраз от коли це на усьому Фейсбуці падав то супутник, то НЛО, то ще щось. Тобто люди довіряють Збройним силам України, люди довіряють своїм захисникам і готові навіть над цим жартувати. І я, в принципі, розділяю цю позицію, так потрібно робити далі.
Давайте ми зараз торкнемося дещо іншої теми, тему контрнаступу і взагалі от все, що стосується цього, ми рекомендуємо замовчувати, принаймні до того, як почнуть надходити офіційні повідомлення. Так, пане Олексію, і вже будемо говорити по факту. В будь-якому разі це справа військових. А зараз про санкції хочу підняти, ну, власне, дискурс нашої розмови. П'ять країн G7 домовилися витіснити Росію із ринку ядерної енергетики. Це Японія, Велика Британія, Канада, США і Франція. Вони хочуть використовувати можливості своєї цивільної атомної енергетики, щоб підірвати контроль Кремля над ланцюжками постачання. І так, в січні, наприклад, Сполучене Королівство створило фонд ядерного палива на суму до 75 мільйонів фунтів стерлінгів. Мета його створення – забезпечити Лондону можливості виробництва ядерного палива, щоб країна могла нарощувати обсяги власної ядерної енергетики.
Енергетична сфера країни-агресора має бути під санкціями. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. За його словами, Сполучені Штати Америки вже виступили за ініціативу прийняття відповідних санкцій проти Росії.
Росатому не місця на цивілізованому ринку взагалі в сфері атомної енергетики. Ну просто вони не можуть бути на ринку. Після того, що вони зробили в Україні, після того, як вони поводились з атомними об'єктами, як вони захоплювали Чорнобильську станцію в перший день, як вони окупували в березні минулого року Запорізьку станцію, що відбувається на Запорізькій станції, ну це неможливо, щоб Росія до сих пір залишалася вне санкцій в цій сфері і до сих пір спокійно почувалася себе на ринку і отримувала прибутки.
Отже, пане Олексію, скажіть, будь ласка, що це означає для нас, ядерний альянс, який створюється, так, і чи варто очікувати прориву санкцій по російській ядерці?
Ну, для нас це означає насправді дуже багато і дуже предметних речей. Перш за все, потрібно відзначити те, що Україна вже давно позбавилась від ядерної залежності Російської Федерації. От. І ми, більше того, другий фактор, після цього почали самі вже виробляти ядерне паливо. Ну от. Що це означає для третіх країн, особливо Східної Європи, в яких розташовані енергоблоки, які працюють з Росатомом і, до речі, на російському паливі. Таких електростанцій, електроблоків 16 є. Це в Чехії, Словаччина, Угорщина, навіть Фінляндії 2. Тобто Україна може уже зараз, суто навіть по географічно, По ціні замінити ядерне паливо, яке вони беруть через Росатом. От, тобто, в принципі, Україна мало того, що сама вже позбавилась цієї залежності, вона може допомогти позбавити цій залежності країн, в тому числі Східної Європи. Більше того, ну стратегічно, да, якщо підняти рамку цього питання, це звичайно ж надзвичайно важливо в контексті того, що зараз відбувається підготовка до G7, і Японія дуже рішуче налаштована, до речі, як головуюча країна, і, в принципі, всі країни G7 все ж таки під санкціями піддати всю ядерну атомну енергетику, щоб це не було Російської Федерації, от, і взагалі взяти під абсолютно інший рівень контроля усе ядерне озброєння у світі, от, і тим паче його розповсюдження. Звичайно, це відбувається на полях зараз підготовки до G7 в контексті російсько-української війни, російсько-українського нападу. Тобто, про що мова? Про те, що Росію хочуть позбавити дуже важливого інструменту гібридної війни, гібридного терору і гібридних загроз, якого вони називають як мирний атом. Але ми чудово розуміємо, що Росія, путінська Росія завжди такі інструменти монопольного впливу, як, до прикладу, ядерна енергетика, визначають виключно в своїх політичних планах. Ну і наостанок, навіть тільки з продажу ядерного палива, навіть без обслуговування, Російська Федерація отримує в рік півмільярда доларів. Це насправді величезна сума, яку і Україна з ініціативи України, з підтримки Сполучених Штатів, Польщі, така, скажімо, антипутінська енергетична коаліція хоче позбавити Російську Федерацію.
Пане Олексію, але ви так впевнено говорите про те, що нарешті Росія піде з цього ринка. Ми до цього говорили з експертом, і він сказав, що, в принципі, Росія не монополіст на ринку ядерної енергетики. Як би вона себе не стукала в груди, не казала, що ми ядерна держава, але щодо ядерної енергетики вона далеко не монополіст. Між тим цікаво, як далі будуть перерозподілятися ресурси і чому саме зараз от співпадають події на Запорізькій атомній електростанції, про те, що там Росія збирається заміняти паливо, безпосередньо збирається красти якісь технологічні речі, про що заявляє США. І відбувається ця заява. Чи це просто співпадіння?
Ні, звичайно, це не співпадіння. Ну, от, це звенья одної цепі зараз відбувається, і все йде дійсно до того, що як країни Європейського Союзу, так і G7 поставиться питання все ж таки про Розміщення в наступному санкційному пакеті все ж таки санкцій проти російського Росатому, про що давно говорить українська сторона, перш за все. От і, до речі, я не говорив про монополію Російської Федерації в атомній галузі. Я казав, що вони дійсно, Росія має великий вплив, тому що в країнах Східної Європи саме співпрацюють з Росатомом, да, перш за все. І це все-таки 16 енергоблоків, і це дійсно впливає на енергетичну незалежність Європейського Союзу, що є абсолютно очевидним. Тобто зараз вже поступово настає момент, коли все ж таки Росатом будуть з цього ринку витісняти. Звичайно, це відбудеться не різко. Звичайно, це відбудеться, скоріш за все, не в один день, і буде якийсь певний перехідний період для країни, яка співпрацює з Росатомом, для того, щоб вона диверсифікувала поставки ядерного палива і, можливо, змінила технологічні процеси, що, до речі, відбулося в Україні. Ми ж також свого часу переходили від російського палива, да, на американське, а потім на виробництво вже відповідно свого.
Так.
Тому країнам, да, знадобиться там певний час для цього, але ці рішення будуть вже мати для Російської Федерації незворотній характер.
Коротко, пане Олексію, наостанок, 11-й пакет, він буде останнім пакетом санкцій? Чи за ним послідують інші? Ну, от просто хотілося б почути від вас очікування.
Моя відповідь однозначна і рішуча ні. Тому що ще дуже достатньо сфер, в яких санкційний вплив має мати негативний вплив, перш за все, на російську економіку як державу-агресора. Ну, от, потрібно і збільшувати, відповідно, зменшувати, точніше, потолок цін на газ і відповідно на нафту. Знову ж таки, по Росатому, я думаю, що ці санкції будуть перехідні в декілька санкційних пакетах. Ну і ще є величезна кількість сфер, які потребують підсилення. Перш за все, про яке казала навіть Урсула фон дер Ляйн, це заборона уникнення санкцій, на що буде орієнтовано зараз, перш за все, пріоритетом 11 пакет.
Перекривати всі шпарини.
Так.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Гарного дня. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був з нами.
Навзаєм.